Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. Дуже щаслива, що наша сьогоднішня гостя – це шаманка Сейраш. Чому щаслива? Бо ми можемо з нею обговорювати дуже такі цікаві теми зазвичай. От, і, Саш, вітаю вас. Але спершу е, хочу попросити, щоб ви розказали про магічні курси. Що у вас там якісь нові магічні курси, бачила в Інстаграмі.
А, да, я там, ми зараз якраз анонсуємо потроху, там перші заняття, вони вже з чотирнадцятого червня, тут уже зовсім все близенько, здається, з чотирнадцятого, якщо нічого не плутаю. Анонси скоро будуть уже з конкретними там датами більш детально. Це третій ступінь по магії, бо перші два вони вже є у відеоформаті, можна їх уже придбати. От, третій ступінь – це коли ми будемо вже переходити до практики. Окрім теорії, про яку ми дуже багато розмовляли, аж цілих дві ступені, тому що треба знати теорію. Ми нарешті будемо переходити до практики, і там уже підуть і заговори, і техніки безпеки, і реальні якісь інструменти, які ми використовуємо. Ну, коротше, там уже піде прям така в собі практична, цікава, важлива частина, яка потрібна для, а, чак-, ну, для чаклуна, для відьми, для, для будь-кого, щоб не наробити ніякого лиха собі. А, причому не магічного лиха. Я сьогодні приводила в інстаграмі приклад про <clears throat> ландиші, які, <laughs> якщо палити у великій кількості, то можна угоріти, тому що вони є отруйними, треба знати, коли і в якій кількості їх а, можна взагалі використовувати у чаклунстві. Ну, коротше, всякі такі цікаві штуки, там і про перехрестя.
А це для всіх?
Да, звичайно, ну, дивіться, навчитися, я, я постійно кажу, навчитися можна всього. Тим паче, що а, це курси, які спрямовані не тільки для того, щоб ти чак-, чаклував для себе, але й для бази, якщо хочеться і відчуваєш ресурс, що ти хочеш чаклувати для когось. Ну, тобто це не тільки для себе <clears throat> любимого. Так як я проводжу навчання, воно зазвичай підходить для того, щоб люди в'їхали, як воно працює, почали далі, а, маючи якесь базове, базове розуміння, базовий інструмент, уже там вивчати, діяти, розвиватися абсолютно самостійно. І в мене і до, о, давайте так, до другої хвилі популярності, да, вже на Ютубі, в мене достатньо учнів, які займалися за мною індивідуально, і по груповому, і випускників достатньо. І тут я просто масштабувала це питання в більш таку вже, а, скажімо так, серйозну технічну історію, а не тільки в тому, коли ми там, я не знаю, там індивідуально з людиною комунікуємо з приводу магії. Але індивідуальне заняття в мене також є. Тому, кому цікаво, той може приходити, долучатися, поринати у світ магії.
Посилання під відео. Ми переходимо до дуже важливої, я вважаю, теми, але ми її розглянемо, як завжди, з магічної точки зору, з езотеричної точки зору. Це зайва вага. Отака от тема.
І е, зайва вага та енергетичні причини, чому от така ситуація. Перше у мене питання звучить так. От езотерики часто говорять про тіло як про провідник енергії. То що з точки зору шаманів, наприклад, в даному випадку говоримо про вас, як ви це бачите, що з точки зору шаманів зайва вага?
М, ну, по-перше, я як здорова людина, яка не, да, і здоровий, здорова відьма і здоровий шаман, да, не поїхавши кукухою виключно в шизотерику, ми говоримо про фізіологічні моменти і інколи про серйозні фізіологічні хвороби. І от якщо зараз, щоб глядачам було зрозуміліше, ми будемо говорити зараз про зайву вагу як, не як конституцію тіла і не як а, те, що є комфортним в рамках абсолютної норми, а, і так далі. Ми будемо говорити про наслідки фізіологічні, бо е, певний, е, певна е, вага е, надлишкова, вона може вже бути шкідливою для здоров'я, да, типу в такому ключі. І от якщо ми говоримо через призму того, що ми маємо людину, у якої різко починається погіршуватися стан здоров'я, і як уже слідство цього а, у людини починає накопичуватися, да, якась зайва вага, і вона там є там на порушенням водного балансу і так далі, то це явно якісь певні моменти, а особливо, якщо людина практик, особливо, якщо людина практик, то це проблема якась енергетичного плану, ну, я маю на увазі енергопроводимості, енергетичного плану. І тут маса може бути варіантів, чому воно з'являється, починаючи від неправильної роботи, закінчуючи тим, що майстер гіпотетичний може грести на себе дуже велику кількість усілякого негативу, не струшувати цей негатив, і він починає розлагати його тіло. Давайте ось так це вимовимо. І на звичайних людях це також плюс-мінус працює. Тобто людина може бути занадто вразливою, і її а, прийняття усього а, говна, яке є там, наприклад, в колективі, в її дуже любимому на роботі, так само може руйнувати її фізичне тіло, а як наслідок енергетичну структуру так само.
От буває так, що людина робить все абсолютно нібито правильно, тобто правильне харчування, поздавала вже всі аналізи, все на світі, просто що тільки можна було на все. Спорт, все-все зробила, продовжує робити, але вага от стоїть на місці. Або ще інший варіант. Буває так, що все виходить, але потім все, вага й повертається. От ще такий варіант. Від чого це може залежати, якщо от з точки зору, знову ж таки, говорити енергетики?
Ну, давайте так, це в сто, ну, це в дев'яносто відсотків буде в першу чергу залежати, залежати від фізіологічних всяких штук, дефіциту усіляких вітамінів, які, до речі, дуже рідко зазирають, а, наприклад, дефіцит вітаміну Д, Він е, впливає на вагу, якщо раптом хтось не знав. І якщо у вас є дефіцит певних вітамінів, а ви себе нормально почуваєте, вага може дійсно стояти на місці. Тоді треба займатися вітамінною історією. Другий момент, який є, є досить непопулярні, а тим, а, але достатньо робочі штуки, якщо саме про містику говорити. Це е, переклади, переклади надлишкової ваги. Тобто буквально сусідка, а, Нінка робить переклад на свою сусідку Зінку для того, щоб Нінка їла, <laughs> а товстіла, а товстіла Зінка. Такі роботи, як би вони іронічно не звучали, вони дійсно присутні у магії. Скидання, типу, є навіть заговори, є навіть шепетки, що скидають свій там жир, свою вагу там на Петьку, Маньку, Дуньку, і оця вся сама історія. Тобто є дійсно, давайте це назвемо, деструктивні магічні роботи, які направлені на те, щоб скинути свої проблеми зі здоров'ям і свою, свою в, ну, надлишкову вагу на іншу людину. Тобто тут є такий момент. Це рідке явище, але воно є.
Добре, а от як тоді зрозуміти? Ну, наприклад, знову ж таки, з-, здані всі на світі аналізи, на вітаміни в тому числі зараз призначають, от, ну, нутриціологи, те, що я чула, на гормони, на все на світі. Все ок, все добре. Але от така ситуація, е, ц-, е, людина, е, тобто це має бути причиною, щоб зрозуміти, що, наприклад, це порча, як, якийсь негативний.
Ні, ні. Причиною, щоб це зрозуміти, треба піти до спеціаліста, зробити діагностику цим запитом, тому що, знову ж таки, я зустрічала на своїй практиці людей, які говорять, да-да-да, все здав, все в мене прекрасно, все здав, все здав, а потім під час розмови виясняється, що є певні проблеми зі здоров'ям, які напряму впливають на, е, в кон- у конкретної людини, от у вас впливати не будуть, а у неї будуть, да, на те, що вона не може скинути вагу. Або неправильно підібрані комплекси там з того, як знизити вагу, ну, коротше, або консти... знову конституція тіла, бо на питання надлишкова вага у нас дуже часто зайвою вагою називають жінок, які нормально виглядають. Нормально виглядають. Адекватно абсолютно, де їхня вага, вона абсолютно нормальна, але суспільство вважає, що це зайва вага. Ну, то ви ж не забувайте, що є соціальний пласт.
Чи буває таке, що вага – це як захисний такий шар, е, у людини від зовнішнього світу, і через це, тобто якийсь блок такий стоїть у голові?
Є. Да. Є.
Тобто це тоді до психолога, до кого?
Да. Це психосоматичні реакції, коли людина дійсно нарощує на собі, грубо кажучи, каркас, да, от в такому ключі. А, і, а, але, знову ж таки, е, я розумію, що випуск у нас містичний, але говоримо ми зараз не тільки про містичне, але це важливо проговорити, щоб не потрапити в халепу, в халепу надумання, да, постійно собі проблем там, де їх немає. Дійсно, є така психосоматична історія, і е, у тому, що людина нарощує цю, да, таку фізичну масу, можна так сказати, зайву, зайву масу для того, щоб бути менш уразливим у, у цьому світі. Да, це тоді, це тоді розбиратися з психологом, тому що зазвичай воно тягне за собою порушення поведінки, е, пищевої, ну, порушення пищевого поведіння, вибачте за, за русизм. Тобто, я, якщо ми поговоримо з такою дівчиною чи з таким хлопцем, виявиться, що людина на-, набрала вагу, тому що там заїдала стрес, е, спеціально, е, робила, ну, да, там якісь там стресові маніпуляції, які внаслідок цього призвели до набору а, надлишкової ваги у великому сегменті для того, щоб захиститися від цього злого, мерзопакосного світу. Да, така історія дійсно є.
Я ще чула таке, що е, теж одна блогерка розповідала, от, що у неї трошки, от як ви кажете, навіть не зайва вага, ну їй так було некомфортно, там трошки були зайві кілограми. І вона каже, що все вдалося це скинути спокійно, коли вона зрозуміла, що є ще така штука вторична вигода. От у неї вона була. Коли вона от, от це питання вирішила, все і пішло.
Ну, це знову ж таки, це як із питанням кидання курити, да, ну, палити у багатьох, у багатьох людей, коли ми підходимо, якщо ми почнемо підходити до цього питання в контексті того, що а, я хо-, ну, коли ми себе змушуємо і намагаємося собі е, внушити те, що нам це просто не потрібно, але насправді нам це подобається, це набагато фіговіша історія, ніж коли ми починаємо розбиратися, а що я отримаю, якщо я кину палити.
Тобто...
Плюси де. І от коли ми бачимо плюси як мотивацію, тоді у нас з'являється бажання і ресурс щось з цим робити. Тому да, оця вторична вигода як плюс, а що я отримаю, якщо я скину якісь кі-, які там кілограми? А тема, по, тема схуднення як аскеза, до речі, багато хто о, використовує, типу, як себе змусити перестати жерти там солодке кожного вечора або кожного ранку, або ще якусь таку історію. Ну, поставити собі, ну, це як в аскезу, да, перенести це в певну жертву, давайте так, витренувати волевиявлення, і, і воно дійсно буде працювати.
А оце ж до вас приходили взагалі, зверталися такі люди, у яких була подібна проблема, і вони просили чи ритуали якісь, от чи були взагалі такі цікаві?
Да, да, звичайно, звичайно, це така лінія популярних запитів насправді. Я мала по молодості своїх магічних років навіть е, практику, да, я маю на увазі на тому, щоб натренуватися. До мене звернулася дівчина, це було дуже давно, це прям я, типу, там тільки прийшла у чаклунство, і я тоді пам'ятаю, вона там прямо от хоче поху-, схуднути, хочу ху-, схуднути, хочу схуднути. Ми підібрали їй рунічний став, як зараз пам'ятаю, нанесли рунічний став, я провела все як потрібно, і вона написала мені фідбек десь, мабуть, через тижні три, що воно дало дуже дивний результат, ти просто не хочеш їсти. Воно ніяк тобі не допомагає скинути кілограми, ти просто перестав жерти. Ну от, як варіант. Була, була, ну, був такий приклад, да, особистої практики. Другий приклад особистої практики, який був у мого колеги, одного із колег, але він також дуже забородатих років, Але він, на жаль, ви, він виліз деструктивом для самого клієнта. Там також жіночка дуже сильно хотіла схуднути, дуже сильно. Він також тоді, здається, підібрав чи рунічний став, чи провів його в оберемок з якимось а, ритуалом, який він, ну, коротше, тестив там і так далі, тому подібне. І вона то схудла, схудла тільки внаслідок проблем із кишково-шлунковим трактом, причому серйозним. Там от в неї на фоні цього ритуалу, ти ж хотіла схуднути, на тобі умовно якусь язву, і ти схуднеш. І вона схудла. Тільки через хворобу.
Або, не дай Бог, онкологію, наприклад.
М? Да.
Не, або, не дай Бог, онкологію.
Мгм, да, да. І отут, от, ну, це такі, це такі, давайте так, магічні втручання, які, ну, чесно, не завжди потрібні, а я би сказала, в принципі, не потрібні, тому що ми здатні взяти себе у руки, якщо у нас вже є така ціль, і е, зайнятися цим питанням, ну, самостійно, без е, якогось магічного а, втручання. Єдине, де там можна магічно втрутитися, це там, наприклад, допомогти, а, надати клієнтові сил для того, щоб там не зривався, відчував енергію, не дивлячись на те, що може бути якісь там <clears throat> в калоріях, да, там ущемлення себе. Ну, коротше, от якась така от історія, щоб енергетично.
Або якщо це порча якась, от щось таке.
Да, якщо це якийсь, зрозуміло, там магічний вплив, внаслідок якого насталася така халепа, і це пороблено ще й в довісок аля на здоров'я, і це є наслідком проблем зі здоров'ям, і ця програма активно висить, звичайно, тут ти чистиш людину, людина може вилікуватися і прийде до норми, тобто тут навіть не обговорюється. Але от якщо замовляти, здрасте, Олександра, хочу схуднути, зараз там, я не знаю, ходжу до спортзалу, сижу на якійсь плюс-мінус адекватній дієті, але все одно, да, якось там зриваюся, можете мені допомогти. Єдине, що я можу сказати, це про те, що вона може вам зробити яку-небудь там енергетичну штуку, ну, я маю на увазі енергетичну роботу для того, щоб ви просто там е, дійсно не зривалися і мали запас енергії, щоб вам не хотілося її добирати, е, пожираючи київський торт на ніч. Ну, все.
Зрозуміло. І ще от у мене останнє питання також на цю тему. Чи може бути таке, що вага якби успа-, успадкована, наприклад, з роду або з дитячої травми, наприклад, з минулого життя?
Безумовно, конечно. Бо
Хтось когось засуджував, а потім опа і...
О, тут давайте так, з роду сто відсотків, тому що ми маємо все одно генетичну предрозположеність до тієї або іної конституції тіла, зливання, злияння генів тата, мами, ну, тобто є певні, да, там такі спадкові моменти, це прям, типу, це навіть не з магічної точки зору, а просто з фізіологічної, медицинської точки зору. З приводу минулих життів, да, також може бути такий момент, бо а, ми якось же ж піднімали з тобою тему, да, того, що якщо ти був сліпий в минулому житті до чужих проблем, то можеш бути сліпий фізично тут. Тобто оболонка фізична, яка надається на а, це життя, да, повнота якась хронічна, якась отака от історія, це може бути наслідком, ну, нашої нашої поведінки в минулому житті, давай отак це назвемо, і наших якихось там кармічних задач і так далі. З приводу дитячих травм і так далі, так, безумовно, але тут скоріше дитячі травми тоді не з точки зору езотерики чи психології, а, а, д-, д-, а і, ну, якщо, звісно, дитина не почала зажовувати стрес, да, наприклад, і внаслідок цього не набрала там багато зайвої ваги. От, внаслідок травмувань фізіологічних може бути, може бути також така ситуація, коли дитина отримала в ди-, ну, в дитинстві якусь травму, травму там голови або ще якусь травму, і це е, дало їй збій усього організму, і нічого ти з цим не зможеш робити. Да? Там в, в якомусь такому ключі, ну, такий вже ти є, ну, от, внаслідок цього. Е, це також, безумовно. Е, плюс дуже важливо, щоб розуміли глядачі інколи, чому нам так хочеться що-небудь сожрати. А, особливо останні роки, коли у нас за-, з вами в, іде, іде війна, це швидкі, це швидкі ендорфіни, швидка радість. Переглядання тіктоку, а, пож-, пожирання торту на ніч, <laughs> там, я не знаю, хом'ячування шоколадки, м, а, і, і, і оця вся історія, спонтанні покупки якогось гівна в Аврорі, яке вам не потрібно, це намагання отримати гормон щастя, якого вам просто не вистачає в рамках того, що навколо нас відбувається якийсь повний трандець. І а, звідти може тягнутися якесь необуздане бажання піти спочатку накупити в Аврорі всякого говна, яке нам не треба, отримати кайф від того, що я накупив всякого гівна, а потім сидіти над ним страждати. По дорозі додому з тим гівном суперщасливим зайти до А Т Б і купити там якогось торта, потім прийти його влупити на ніч, понімаєте, а потім півночі плакати, що я знову влупила торт і витратила пів зарплати на гівно з Аврори. Але первинно це потрібно для того, щоб у нас стався оцей ендорфіновий всплеск. М, тому о, майте на увазі, що є ще отака от історія. Якщо нам не вистачає щастя і те, що ми робимо з вами, там, наприклад, їмо, і якась така історія, е, в, ну, н-, н-, давайте так, не так, як нас влаштовує, да, по поглинання їжі, воно якесь для нас деструктивне. А, задумайтеся, чи це не пов'язано з цим намаганням знайти щастя. Якщо це пов'язано з цим, і ви просто потім отримуєте насолоду, спробуйте знайти цьому заміну більш здорову. Ну, тобто, спробуйте пошукати, що вам може давати оцей ендорфін, а, н-, без пожирання київського торту на ніч.
Саш, дуже вам дякую, дуже вдячна нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, напишіть в коментарях якісь цікаві питання, цікаві теми, які ви хочете, щоб ми з Сашою обговорили. Всім всього доброго, пока!